Лу -лу. А, а, мене звати Проскура Ольга, я студент. Тобто ректори сьогодні стипендія буде встановити один проживковий. Відкинути навіть все погане в цьому законопроекті. Студентами, студентами, не заангажованими. Якщо взяти цю анкету, то з п'яти питань по суті три пряма брехня, два маніпуляція. Анкета передбачає лише одну відповідь: так або так. Бо студент інакше не може відповісти на питання, чи хоче він, щоб йому збільшили стипендію. Вибрано лише позитивні. Елементи із законопроекту. ну якби анкета всім подобалась, я думаю, що вона б якраз була б зроблена популістськи і нещиро. Ви ніколи не сконструєте жодного законодавчого акту, який би 100% подобався. Акція добра, будуть результати, треба їх узагальнювати.